Не з усякого зернятка щось проросте. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. Ранком я розповідаю, що до голови прийде, а вдень торгую автозапчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan. 19 листопада 1993 року був підписан договір між Toyota та General Motors. Торгівельні війни завжди були. Там, де є гроші, там усі торгаші бажають продавати свій товар. Не виключення і Японія. У 90-ті роки вона бажала торгувати, продавати свої автівки в Америці. Toyota бажала зайти з моделлю Toyota Camry. Американці дозволили це зробити за умови, що General Motors також буде продаватися у Японії. Добре, сказали японці, але General Motors захотіли продаватися не як General Motors, а як Toyota. Toyota подумала і дала згоду. Це було політичне більш рішення, чим фінансове. Американці переробили на одній із своїх моделей кермо з правої сторони на ліве, додали усі шильдики Toyota та почали продавати у Японії автівку під назвою Toyota Cavalier. Планувалось продавати 20 тисяч кавалерів на рік. Реально продавали 16 тисяч, що дуже непогано. Але у 2000 році ця історія завершилася, тому що споживачі відмічали низьку якість збірки автомобіля та незвичний для Японії об'єм 2,4 літри. Зараз на шляхах України дуже багато дивних автівок, але кавалера я ще не бачив. Але завдяки цьому кавалеру увесь світ із задоволенням експлуатує Toyota Camry. У місті сьогодні чуть прохолодний, приємний ранок. Бажаю всім українцям чудового, гарного дня.